Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Поговоримо в даному відео, які ж роботи потрібно проводити на цибулевій грядці, щоб отримати щедрий урожай, тобто велику гарну цибулю. Друзі, на даній ділянці посаджені такі сорти цибульки. Це і кущівка, і такі голландські сорти, як Радар, Шекспір, Трой, також Дельфін. Перед посадкою ми нашу цибулю всю насіння проводили знезараження, використовували фунгіцид Максим, проводили знезараження що насіння цибулі, що насіння часника. Насамперед хочу зупинитися, що ми робили на даній ділянці в цьому році. Вже травень місяць, як ви бачите, цибуля непогана. І для того, щоб вона мала отакий вигляд, ми ще з самої ранньої весни підсипали нашу цибульку, коли вона вже мала 2-3 листочки, аміачною селітрою із розрахунку 1 столова ложка на 1 квадратний метр під дощ. Потім ми проводили підживлення озимого часнику і разом провели підживлення і озимої цибулі. Так як в той час були приморозки, листочки часника були такі жовтуваті, і нам потрібно було відновити озимий часник і також дати силу для росту озимої цибулі. Ми використовували 15 грам сульфату магнію, розчиняємо у тепленькі водички і додаємо 2 мл бурштинової кислоти. Виливаємо відро холодної води. На дане відро нам потрібно 2 столових ложки аміаку. Ну, ми вилиємо вже аміак в оприскувач. Друзі, що дає нам таке підживлення? Що дає нам аміак? Це як профілактика проти шкідників, раз, а по-друге, це азот у легкодоступній формі. У аміаку до 80% азота. Це дасть можливість наростити перо, що у цибулі, що у часнику. А ми всі знаємо, коли велике перо, то в майбутньому потрібно і очікувати велику головку цибулі чи часнику. Що нам дає сульфат магнію? Він допомагає вивільнити азот і фосфор з ґрунту, щоб наші рослини краще розвивались, розвивали кореневу систему, яка так необхідна сьогодні. Бурштинова кислота, яка є у складі даного добрива, це як і стимулятор зростання, і як така речовина, яка допомагає рослина перенести цей стрес, ці перепади таких погодних умов і надалі краще розвиватись. Ось в такому стані в нас цибулька. І що ми ще робили на ділянці озимої цибулі, це використовували настій курячого посліду. Це, друзі, дуже хороше добриво. Я фрагменти, як ми робили ці добрива, буду вклинювати в відео, щоб ви бачили самий процес приготування того чи іншого добрива. Заготовили настій, береться третя часть відра, набирається курячого посліду. Тиждень цей послід бродив, перебродив. От ми набрали ось півлітрову баночку, виливаємо 10-літрове відро, заливаємо водою, переколочуємо цей настій і поливаємо з розрахунку десь літра на квадратний метр. Але поливаємо попередньо зволожені рядочки. Всі міжряддя між цибулею ми зволожили попередньо водичкою. А тепер ми ці всі міжряддя проливаємо. Але обов'язково на слідуючий день, якщо не буде дощику, потрібно пролити чистою водою, для того, щоб всі ці макро- і мікроелементи попали до коріння цибульки. І як ви бачите, що сама цибулька в нас доволі вже така величенька. І коли цибулька має 5-6 пір'ячок, то прийшов час зміцнити кореневу систему та підготувати цибулини до формування. Для цього потрібні фосфорно-калійні добрива. Ми будемо використовувати деревний попіл. Можна робити настій деревного попелу, а можна використовувати деревний попіл, просто посипаючи зверху цибулю під дощ. Так як у нас на сьогодні планується дощ після обіду, і дощик був учора, ви бачите, що ґрунт мокрий, це дуже добре для проведення даного підживлення, то ми можемо посипати деревним попелом просто зверху і грядку цибулі, і грядку часнику. Це буде і, друзі, профілактика цибулевої мухи, так як цибулева муха не любить грядки там, де є деревний попіл. Але, друзі, використовувати деревний попіл можна тільки на ділянках, де є кислий, слабокислий ґрунт. Такий шкідник, як цибулева муха, це дуже небезпечний шкідник, тому обов'язково потрібно проводити заходи боротьби із цибулевою мухою. Цибулева муха може відкладати яйця і на пері цибулі, і на стеблі біля землі. Потім ці личинки, вони просто живуть у головці цибулі, і вона просто пропадає. А листочки, звичайно, робляться як м'яті, жовтіють, і цибуля пропадає, гниє. Тому обов'язково потрібно проводити профілактичну боротьбу. Я дам ссылку, як можна проводити профілактичну боротьбу народними засобами, хімічними засобами, біологічними засобами. Тому, якщо у кого вже були проблеми з цибулевою мухою, то дуже добре зарекомендував себе такий хімічний препарат, як Актелік.
у боротьбі з цибулевою мухою. А якщо ви користуєтесь біологічними препаратами, можна використати актофіт. Травень місяць потрібно боротися з цибулевою мухою, іначе можна залишитись просто без урожаю. Тому, друзі, ми будемо використовувати деревний попіл. Це буде як профілактична боротьба із цибулевою мухою і буде як калійне добриво для нашої цибульки. Для цього ми просто посипаємо по пір'ячку і по ґрунту попел. Це все дуже просто, коли вогкий ґрунт і вогке перо, то ви бачите, попіл осідає на перо, і цибулева муха вже не зможе сісти і відкласти яйця на перо цибулі. Ось, друзі, ми посипали попелом грядку і цибулі озимої, і часничка. І надіємося, що ми зробили і профілактичну боротьбу з цибулевою мухою, і, звичайно, буде хороше калійне добриво для нашої і цибулі, і часнику. Друзі, якщо ви хочете провести підживлення деревним попелом, який є розкислювачем ґрунту і гарним калійним добривом, і має в складі до 30 макро- і мікроелементів, то можна зробити настій деревного попелу. Для цього потрібно взяти ось 250-грамовий стаканчик попелу на 10 літрів води, розчинити його, довести до 10 літрів і настояти. Добре сутки, двоє, троє. Але якщо ви приїхали на дачу і у вас зовсім немає часу, то хай хоч настоїться цей попіл годину, дві, три. І ви просто так розмішуючи, пролиєте грядки. Таке підживлення проводиться на зволожений ґрунт. І для того, щоб попало таке підживлення до кореневої системи, якщо у вас невеличка грядка часнику, можна зробити рівчачки між міжряддях цибулі, пролити їх водичкою, а потім через годинку пролити настоєм деревного попелу. Це дасть змогу рости вашій цибульці великою. Тим більше деревний попіл також він являється як і захистом від шкідників, і проводить і розпушування, і знезараження ґрунту. Друзі, дивлячись по прогнозу погоди, ми бачимо, що отака волога погода буде у нас у Вінницькій області ще днів 10. І дуже переживаємо, щоб не було ніяких кореневих гнилів, тому ми придбали ось фітоцид, біопрепарат фунгіцидної дії для захисту від грибних та бактеріальних хвороб. І тільки дозволить погода, ми обов'язково проведемо підкореневе підживлення. Такий фунгіцид підходить і для всіх овочевих культур, і також і для картоплі, і цибулі, і часнику.
Як будемо проводити таке підкореневе підживлення, його можна проводити, звичайно, і по листу. Будемо проводити, обов'язково покажемо по відео, адже хочеться, звичайно, незважаючи на такі примхи погоди, зібрати все-таки хороший урожай. Я бажаю вам, друзі, щоб поради були для вас корисні, щоб ви мали щедрі урожаї і саме головне, щоб ми всі жили під мирним небом. До побачення, до нових зустрічей.